Мої вітання! У даному відео я поділюсь з вами досвідом, яким чином на одному квадратному метрі розмістити всі рослини на стильному стелажеві. З мого досвіду я вам розповім, як обрати стелаж і як все організувати таким чином, аби рослини на вашому стелажеві зростали і добре, і виглядав цей стелаж більш-менш упорядковано. Далі переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Сумарно на такому стелажеві на менш ніж одному квадратному метрі можна спокійно умістити до 300 рослин. 235 рослин тут розташовуються і додатково можна прибудувати іще і наступний поверх. Для того, аби ваш стелаж виглядав більш-менш впорядковано, обирайте бажано чорний стелаж або сірого кольору. Не потрібно обирати там білі стелажі, це взагалі не практично. У мене були оцинковані стелажі, пластикові, просто металеві. Оцинкований, звісно, більш міцний, але на ньому після використання добрив з'являються нальоти, такі, наче як на корозію схожі. Тому це, звісно, зменшує і декоративність, і на вазонах залишаються теж сліди. На пластикових такої проблеми немає. Тобто стелаж має бути чорний, монотонний, монохромний. І в такому разі всі рослини будуть більш-менш нормально. Горщики всі мають бути приблизно однакові. Тобто, якщо чорний стелаж, ну тоді відповідно і чорні горщики. По деякі вазони у мене є іншого кольору, проте всі я їх замінюватиму. Якщо ви вирощуєте на стелажі, скажімо, розсаду або якусь колекцію, обирайте на одному поверсі вашого стелажа однорідні контейнера. Тобто у мене, наприклад, колеуси ось всі в таких контейнерах. І будь-що, аби зростало, всі будуть зростати в контейнерах однакової висоти. Тоді це виглядає добре. Наступне правило щодо такого стелажа – це, звісно, вентиляція. Багато хто нехтує цим моментом і в результаті отримуються грибкові ураження, такі як на даній сурфінії, це борошниста роса її уразила і уражує частково фікуси.
Ось оці листочки більш жовті, це не молоді, вони молоді, звісно, але жовтизна в них не через те, що вони молоді і свіжі, а через те, що у них нестача вентиляції. Тому я використовую регулярно на таймері ось таку дуйку, яка працює не в режимі обігріву, а вона працює у режимі вентиляції, тому що рослини мають отримувати свіже повітря, інакше фотосинтез у них погіршується, і тому на ваших рослинах, ось бачите, на фікусі світла достатньо, всього достатньо, але листки він скидає. Вологість повітря 75%, вологість повітря тут ні до чого, а просто сідає грибок, тому вентиляція примусова або природня має бути. Таке місце розташування стелажа, коли тут є двері, з одного боку зручне. Бо стелаж якраз розрахований, бачите, по ширині цієї ніші, нікому не заважає. Але якщо двері відкриті, вентиляція в цій зоні погіршується. Відповідно, плануйте, або у вас була природня вентиляція і рух повітря прямо по всіх полицях, або робіть примусову щодня. Це може бути вентилятор на ніжках, який змінює свою позицію, або можете просто вішати кулери від комп'ютерів. Головне, аби повітря переміщувалося ось таким чином, і там не було його застою. Наступне правило стильного стелажа і ефективного – це всі комунікації. Оскільки це вже не перший стелаж, який я робив, всі комунікації я приховав. І не просто приховав їх, а ще зробив це безпечно. Ви не бачите тут гірлянди проводів, тому що усі комунікації, уся технічна частина у мене зашита ось в цьому блоці, який знаходиться просто на останній полиці стелажа. Тут є окрема, бачите, ділянка, через яку повітря заходить, тому що там блоки живлення. І відповідно, коли я проливаю рослини, усі розетки, абсолютно все я виніс із нижніх частин вгору. Тому що реальність така, що може бути протікання води, і ваші розетки просто можуть бути залиті водою, це щонайменше небезпечно.
Далі, правило нормального ефективного стелажа – це вимикачі на кожному поверсі. Абсолютно всюди у мене зроблені індивідуальні вимикачі. Тобто я можу у будь-який момент часу вимкнути певний поверх на моєму стелажеві, при тому, що інші всі будуть працювати і надалі. А це коштує не так дорого, бо ось ці вимикачі дешеві. І комунікації, звісно, якщо ви ховаєте в окремому місці, вони не заважають. Прикрита ампельними рослинами, як зробив я, і цього технічного блоку взагалі не буде видно. Про всі параметри світильників я вам розповідав у відеоогляд мого стелажа, найкращий стелаж за 2024 рік, але вже і 25 рік на носу, тому хто ще не встановив такі стелажі, встановлюйте. Єдине, що я скажу, краще робити на кожну полицю або на кожну секцію, якщо б це була метрова полиця, дві лампи по 50 см. Більш ніж 50 я використовую рідко, тому що лампи перегорають. І краще, коли перегорить або зменшить свій світловий потік одна з цих ламп. У мене поверх буде працездатний, аніж у мене перегорить вся метрова лампа. До бюджету такий розподіл, розбивка дає приріст, можливо, 3-5% вартості, однак енергоефективність і керування таким стелажем у вас значно зростає. Будуйте ваші стелажі. Всім гарного вирощування і до нових зустрічей у нових відео.